Я батько.
Я молодший брат.
Я водій маршрутки. Я скоро одружуся. Я фанат Шахтера.
Начальник отдела продаж.
Я прораб.
Я программист. Я свидетель на свадьбе.
Дядя Юра, таксист.
Я вчитель фізкультури.
Я студент-геолог.
У мене своя фірма.
Я кращий друг зі школи.
Я сусід, який завжди стукає по батареї.
Я єдиний син.
Українська дає свободу. У нас є 45 синонімів до слова «бити». І ти вільний вибрати, як саме хочеш поквитатися з ворогом. Українська мова вільних.
Друзі, ми продовжуємо нашу розповідь про потяг.
Ми українці, і добре знаємо, за що воюємо. Не просто мріємо про перемогу, а щодня наближаємо її. Виганяємо загарбників з рідної землі. Боремося із внутрішнім ворогом. Затримуємо зрадників, що кликали руський мір. Б'ємо так, щоб окупанти заплатили сповна за кожен злочин та запам'ятали назавжди: Україна – вільна держава, яка здатна захистити своє майбутнє. А українці – славний народ із героїчною історією. СБУ. Захищаємо Україну разом. Українська дає свободу. У нас є 45 синонімів до слова «бити». І ти вільний вибрати, як саме хочеш поквитатися з ворогом. Навіть у буквах ховається наша рішучість і непокора. Хто ще розставляє не просто крапку над «і», а дві крапки над «і». Важко передати свої почуття, бо бракує слів. Створи нові. Ми так отримали мистецтво, мрію і майбутнє.
Окупанти піджимають хвоста, зачувши про українські паляниці і бавовну. І це ми ще слів з 30 букв не згадували. Хоча й пестливі слівця у нас для всіх знайдуться. Нас не знищити, нас береже сила трьох форм майбутнього часу. Ми підемо, йтимемо, будемо йти до перемоги попри все. Українська мова вільних.
Рік тому Росія розв'язала велику війну в Україні. Як і для сотень українських спортсменів, для мене вибір був очевидним. Змагатись за перемогу рідної країни на передовій. Замість тенісного корту – окопи. Замість ракетки в руках – зброя. Замість Уімблдону – найгарячіша точка – незламний Бахмут. Натомість російські і білоруські спортсмени підтримують агресію Росії проти України, замовчують та продовжують змагатись у нейтральному статусі. Таку можливість їм надають ATP та WTA. Це ганебне рішення. А МОК узагалі розглядає допуск цих спортсменів до Олімпіади під нейтральним прапором. Проте ми всі знаємо, що він заплямований українською кров'ю. Закликаю підтримати Україну на спортивному фронті, робити все можливе, щоб відсторонити російських і білоруських спортсменів від усіх міжнародних змагань та олімпіад. Терористам не місце у спорті. Мовчання вбиває.
Українська дає свободу. У нас є 45 синонімів до слова «бити». І ти вільний вибрати, як саме хочеш поквитатися з ворогом. Хто ще розставляє не просто крапку над «і», а дві крапки над «і». Важко передати свої почуття, бо бракує слів. Створи нові. Ми так отримали мистецтво, мрію і майбутнє. Українська мова вільних.
Ми воїни, не ледарі, нележні. І наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
Українська дає свободу. У нас є 45 синонімів до слова бити. І ти вільний вибрати, як саме хочеш поквитатися з ворогом. Навіть у буквах ховається наша рішучість і непокора. Хто ще розставляє не просто крапку над «і», а дві крапки над «і». Важко передати свої почуття, бо бракує слів. Створи нові. Ми так отримали мистецтво, мрію і майбутнє. Окупанти піджимають хвоста, зачувши про українські паляниці і бавовну. І це ми ще слів з 30 букв не згадували. Хоча й пестливі слівця у нас для всіх знайдуться. Нас не знищити, нас береже сила трьох форм майбутнього часу. Ми підемо, йтимемо, будемо йти до перемоги попри все. Українська мова вільних.
Я батько.
Я молодший брат.
Я водій маршрутки. Я скоро одружуся. Я фанат Шахтера.
Начальник отдела продаж.
Я прораб.
Я программист. Я свидетель на свадьбе.
Дядя Юра, таксист.
Я вчитель фізкультури.
Я студент-геолог.
У мене своя фірма.
Я кращий друг зі школи.
Я сусід, який завжди стукає по батареї.
Я єдиний син.
Щосереди у сніданку вас шукатиме ваша половинка. Чотирилапа половинка з притулку. Він мурчатиме. Вона гавкатиме і пускатиме бісики. Ви не зможете встояти. Не пропустіть найбільше кохання свого життя. Кохання з першого.
Українська дає свободу. У нас є 45 синонімів до слова бити. І ти вільний вибрати, як саме хочеш поквитатися з ворогом. Важко передати свої почуття, бо бракує слів. Створи нові. Ми так отримали мистецтво, мрію і майбутнє.
Окупанти піджимають хвоста, зачувши про українські паляниці і бавовну. І це ми ще слів з 30 букв не згадували. Нас не знищити. Нас береже сила трьох форм майбутнього часу. Ми підемо, йтимемо, будемо йти до перемоги попри все. Українська мова вільних.
Українська зброя перемоги з перших днів вторгнення гідно прийняла бій. Це легендарний привид Києва на наших Міг-29 закривав небо. Це наша Стугна першою вступила в бій на суходолі. Це наш Нептун потопив Москву і змінив хід війни.
Ми вже це робимо. Вже є наше. Стугна, Вільха, Нептун, морський дрон та інше.
В руках найсильнішої армії світу українська зброя перемоги продовжує боронити рідну землю. Наша бронетехніка влаштовує пекло ворогам по всій лінії фронту. Наш буревій випалює дотла окупантів. Наш мінерал очі Нептуна не спить вже понад 300 днів. Нам є чим пишатись. Усе це наше, українське. Виготовлено з ненавистю до ворогів, шаною до ЗСУ та любов'ю до рідної землі.
Українська дає свободу. Окупанти піджимають хвоста, зачувши про українські паляниці і бавовну. І це ми ще слів з 30 букв не згадували. Хоча й пестливі слівця у нас для всіх знайдуться. Нас не знищити. Нас береже сила трьох форм майбутнього часу. Ми підемо, йтимемо, будемо йти до перемоги попри все. Українська мова вільних.
Кайт. Діти обирають краще.
Я батько.
Я молодший брат.
Я водій маршрутки. Я скоро одружуся. Я фанат Шахтера.
Начальник отдела продаж.
Я прораб.
Я программист. Я свидетель на свадьбе.
Дядя Юра, таксист.
Я вчитель фізкультури.
Я студент-геолог.
У мене своя фірма.
Я кращий друг зі школи.
Я сусід, який завжди стукає по батареї.
Я єдиний син.
Українська зброя перемоги з перших днів вторгнення гідно прийняла бій. Це легендарний привид Києва на наших Міг-29 закривав небо. Це наша Стугна першою вступила в бій на суходолі. Це наш Нептун потопив Москву і змінив хід війни.
Ми вже це робимо. Вже є наше. Стугна, Вільха, Нептун, морський дрон та інше.
В руках найсильнішої армії світу українська зброя перемоги продовжує боронити рідну землю. Наша бронетехніка влаштовує пекло ворогам по всій лінії фронту. Наш буревій випалює дотла окупантів. Наш мінерал очі Нептуна не спить вже понад 300 днів. Нам є чим пишатись. Усе це наше, українське. Виготовлено з ненавистю до ворогів, шаною до ЗСУ та любов'ю до рідної землі.
Голос України звучить у Європі. Голос країни. Європейський сезон з 3 вересня щонеділі о 21-й на 1+1 Україна.
Вітання усім!
Голос України звучить у Європі. Голос країни. Європейський сезон з 3 вересня щонеділі о 21-й на 1+1 Україна.